Є один чувачок, який свідчив про те, що особисто відбирав Зеленський. Особисто. Це некто Андрій Богдан, голова його адміністрації перший. І він засвідчив після того, як його усунули, що кожного, з кожним кандидатом у список «Слуги народу» проводив співбесіду особисто Зеленський. Тобто там нема людей, за яких не відповідає Зеленський. Там всі люди Зеленського, всі. Навіть якщо це люди Ахметова, люди Авакова, люди Коломойського, ну, це така, такий трохи дивний феодальний вислів, але а хто ж це в нас феодалізм політичний відродив? Хто, хто ж це породив кріпаків політичних у нас? У нас у всіх скликаннях люди могли спокійно мігрувати із депутатських груп і фракцій, а тут раптом не можуть мандат скласти, вони навіть не можуть вийти <laughs> із Верховної Ради, щоб ну, скласти повноваження і е, тихонечко в ліс. Тихонечко в ліс теж платна послуга, по-моєму. В них все, всі, ну, за все платять. І мені здається, що тихонечко в ліс – це, по-моєму, останнім часом найбільш е, високодоходна е, ну, функція. Тобто вийти тихонечко в ліс коштує найдорожче серед усіх можливих послуг.
Знаєте, я чомусь згадав, коли формувалася фракція «Слуги народу», ми ж всі дуже з цікавістю тоді спостерігали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, як Володимир Зеленський під своїм іменем зібрав під своїми знаменами ось в цих всіх перукарів, тама, тамадів, чи як, як правильно українською мовою літературною, треба ще повідміняти, подивитися в словнику.
Тамад. Тамадей, коротше.
<laughs> Розумієте?
Ей.
Так, позбирали цих всіх концертних діячів, цих різних діячів різних веселих заходів. Розумієте, ну, всі кого завгодно. Я, чесно кажучи, там не бачив, ну, є там, звичайно, і фахівці в певних галузях, які долучилися, але в мене <laughs> таке враження, що вони зараз намагаються, ну, якнайшвидше звідти або чкурнути, або відхреститися від цієї фракції, від цього всього анал-табу, від цих Тищенків, від цих Безуглих, від цих е, Яременків, ну, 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 всіх. Хоча Яременко ж фаховий дипломат. І так в таке влізти, слухайте, я просто не уявляю, навіщо це йому треба було.
Ну, чесно кажучи, це, це від великої самовпевненості. Я думаю, що ми ж зараз тихенько наближаємося до чергової річниці е, перемоги Революції Гідності. І ми якраз перейшли дуже важливий день. Це день е, річниці законів, авторитарних законів шістнадцятого січня. І ці закони не допомогли втримати владу Януковичу і банді. А Анал Табу був одним із крупних функціонерів цього, цієї структури. Він же був керівником е, протоколу прем'єр-міністра Азарова. Він довший час пропрацював після роботи в такій, ну, в дипломатії не політичній, він був консулом, а потім був керівником протоколу в Кабміні в Азарова. Тому з ним розрахувалися, звичайно, <laughs> депутатським мандатом слуг. Щоб, ну, тобто він пройшов перевірку на лояльність.
Ну, бачите, ситуація от в наступному. Ми хотіли почати з Володимиром Цибульком говорити про нещодавній візит прем'єр-міністра Британії до України, до Києва, але, знаєте, є одна деталь, на яку, напевне, мало хто звернув увагу. По-перше, його зустрічав Валерій Залужний, посол України в Великій Британії. Це дуже чомусь не сподобалося Мар'яні Безуглій. Вона почала це знову діставати із своєї підсвідомості. От що вона пише. Чому голова Офісу президента захищає Залужного? Чи це не відлуння того, як Залужного пролобіював тепер вже колишній заступник Андрія Борисовича Роман Машовець разом з його радником з питань комунікації Олексієм Арестовичем? Вважаю, що Залужний мав би відповідати за свої дії, а не стати послом. У нас і так усі посли. Ніхто з генералів не покараний. Ми маємо справу з вкрай нахабною псевдоелітою, яка зовсім не відчуває відповідальності за людське життя. Фронт воює всупереч системі, а не завдяки їй. Дуже поганий приклад. Ну, от мені цікаво, а е, що Мар'яна Залужна зробила перед повномасштабним вторгненням? Які, де є її які дії, які свідчать про те, що країна готувалася до повномасштабного вторгнення? Щоб зараз питати щось Залужного, що він щось не так зробив свого часу, що він ось генерал, от він сидить в штабі. А яким ви собі уявляєте генерала? Ви його уявляєте десь в окопі на передовій? То навіщо такий генерал? От в мене питання велике виникає. У мене багато питань до цієї фракції, до монобільшості. Коли їм пояснювали, що Путін таки нападе, то треба було готуватися, а не розказувати нам про шашлики, про шатли. Ми про це ніколи не забудемо. Ми ніколи про це не забудемо.
Я думаю, що дуже багато буде питань до кожного члена фракції «Слуги народу». Так, Володимир Цибулько зараз до нас доєднується, друзі.
Так.
Так, пане Володимир,
Продовжуємо. Так, ну я, я от, ага.
звук є, зображення є.
Ми ж починали про іконостас.
Е, я, я вже почав просто з нашими глядачами говорити про Мар'яну Безуглу і візит е, Кіра Стармера до Києва, і як зустрічав Кіра Стармера Валерій Залужний. І це не сподобалося Мар'яні Безуглій. Я вже процитував для наших глядачів. Тепер хочу зрозуміти теж і вашу реакцію. Тому що я не розумію, у нас дуже багато питань до всієї фракції «Слуги народу», напевне, до кожного члена цієї фракції.
Ну, найголовніше, мені здається, що е, паніку, е, паніка почалася не зразу. Тобто, е, ну, традиційно, коли прем'єр-міністр або президент якоїсь країни їде в е, країну е, ну, іншу, його супроводжує посол е, е, країни приймаючої, і він, звичайно, з послом е, країни, е, від якої приїжджає представник, і е, посол приймаючої країни у країні представника, як правило, традиційно зустрічають в аеропорту чи на, на пероні е, такого лідера країни. В даному випадку Кіра Стармера зустрічав е, посол Великобританії, дуже великий е, друг України і прихильник е, всього українського. Він е, до свят прекрасно е, декламує українські вірші. Ну, е, тобто це, це просто, ну, всі знаки поваги і стандарт поведінки е, посла в приймаючій країні, це, звичайно ж, посол Великобританії або посол Японії. Це просто, ну, феноменально люди, які е, е, викликають величезну людську симпатію. І тут генерал Залужний, а він в свідомості українців ну ніяк не вмонтовується як посол і дипломат. А він, будучи тепер в іпостасі дипломатичний, він всіляко підкреслює саме ну, оцю публічну сторону дипломатії. І раптом на пероні, зустрічаючи Кіра Стармера, посли, по-перше, одягнуті цивільно, так би мовити. По-друге, раптом впало в очі багатьом абсолютно стильно одягнений і пострижений генерал Залужний. Абсолютно стильно, тобто він цілісний, він... І це зіграло дуже на контрфазі із оцим псевдомілітарі, яке носить Зеленський із Єрмаком.
Раптом всі побачили в Залужному зразок політика, який потрібен сьогодні країні. Тобто візуальний образ, він навіть нічого не розмовляв, але люди з фото побачили і на Банковій сполошилися, тому що цілісний образ, е, е, причому ну, репутація генерала Залужного давно біжить поперед нього, так би мовити. Тобто, і тут ще й е, такий стильний, підтягнутий, абсолютно сучасний е, чоловік, е, він раптом ну, просто викликав неймовірне захоплення в жінок. І це на Банковій сполошило багатьох. І вони, звичайно ж, випустили найбільш дресировану свою істоту на, в атаку. Але це, це тільки начерка. Атака буде фронтальна. Цькуватимуть Залужного з усіх боків, причому цькуватимуть в контексті Порошенка. Тобто не самого Залужного, мені здається, що навіть в контексті Порошенка і Кличка.
Мені цікаво, а чому його поєднують з Порошенком?
Так от питання. Для психології Зеленського і його оточення всі, хто не з ними, той проти них. Але ж хіба Залужний проти них? Залужний же не проти них, він член їхньої команди, він посол України в Британії. І судячи з того, що Кір Стармер привіз до Києва сторічну угоду, це хороший посол. Він пришвидшив підготовку цієї угоди, він не відстрочив її. Тут треба, ну, врахувати не лише роль міністерства, роль Банкової, але є факт того, на що не міг вплинути Залужний. Справа то в тому, що ця угода – це англійською меморандум. Тобто це пам'ятка, це не міждержавна угода, яка повинна ратифікуватися парламентами. І за підготовку ці, цієї пам'ятки відповідає Банкова і Міністерство закордонних справ. Але в першу чергу Банкова з Єрмаком. Тобто нам всучили, по суті, ну, симулякр. Ми знаємо, що Британія, як ніхто інший, дотримується своїх джентльменських обіцянок. І в рамках Будапештського меморандуму Британія справді була промотором допомоги Україні. Штати не поспішали перед, на початку війни, перед початком війни допомагати Україні. Найбільш, най, найбільшу активність проявили саме е, Великобританія. Вона почала різко нарощувати е, надсилання допомоги. І ми пам'ятаємо величезний скандал, коли раптом почалася війна, а е, британських боєприпасів і засобів знищення танків нема на передовій. Виїжджає мобільна група інспекторська з Великобританії і виявляє ці боєприпаси на Яворівському полігоні, а не на передовій. Потім ми спостерігали ще веселіший скандал, бо буквально десь на початку березня Подоляк і Арахамія публікують в соцмережах фотографію з Яворівського полігону, де видно, що там повно людей. І що на виході? На виході ми отримуємо, тобто чуваки зробили наводку, удар ракетний по полігону Яворів, і там загинуло близько вісімдесяти людей. І ці падлюки ходять по Банковій і посміхаються на всі тридцять два. Вони не арештовані. У нас взагалі дуже дивна історія, що в нас вища ліга зрадників взагалі недоторкана. Ні, ніяка контррозвідка до них не добирається. Оце найбільша катастрофа країни, що під час війни ми маємо подвійну агресію. Агресію зрадників і агресію е, противника. Те, що витворяє з безпекою Зеленський, те, що витворяє з економікою Шмигаль, і ще один персонажик, такий як Гетманцев, це все персонажі пов'язані. Тобто я вважаю, що це п'ята колона Кремля. Це моя особиста думка, хто б що не казав, але ці персонажі, як це не дивно, є недоторканими для спецслужб. І це дуже дивно. Я свого часу, до речі, що мене тішить тепер, тільки запустив Гетманцев оці ігрові платформи в Україні, я казав, що це російська спецоперація з метою е, витягнути персональні дані, банківські рахунки військовослужбовців. Бо серед військовослужбовців, оскільки там, ну, таке гіпернавантаження психологічне, там завжди є запит на відпруження, на, на відпочинок, на, на переключення мізків. І лудоманія там просто пожирає військових. Тобто раптом, коли почали аналізувати, я дуже е, прихильно і високо оцінюю експертизу е, Пані Ніни, е, е, депутатки від Європейської солідарності, е, е, ой, прізвище випало, прости Господи.
Пане Володимире, ви нас чуєте?
Я чую, все в порядку. У мене таке враження, що...
Як зв'язок?
Та я чую все.
Ні, ні, ви, ви, ви говорили, ви говорили, вас чути було. Просто ось тільки щойно знову щось щезло.
Дивно. Ну, я говорив про те, що Ніна Южаніна дала дуже, ну, прекрасну вичерпну експертизу по е, е, ігрових платформах. І от тепер, е, нарешті, е, Д Б Р розслідує діяльність одного із е, власників однієї з платформ, Пінап, це платформа називається, і раптом починають фігурувати якраз ті речі, про які я, про небезпеку яких я говорив, що це злиття баз даних, доступ до карток е, е, військовослужбовців. Так, а чого, чого ж, це ж не я гіперексперт, це багато, особливо експертів із, е, ну, е, скажімо так, діджитальної безпеки говорили про це, що не можна цього під час війни робити. Але ж Банкова пролобіювала це. І я пригадую просто дикунську історію, коли е, ну, почали піднімати галас довкола цих платформ ігрових. Ну і з'явилась петиція. Як це не печально, автор петиції, військовослужбовець, загинув через тиждень після підписання цієї петиції. Петиція за два дні набрала необхідних двадцять шість голосів. Тобто це зачіпало багатьох. Як потім Ніна Южаніна свідчила, е, десь із п'ятдесяти п'яти мільярдів, ну приблизно сорок п'ять потратили е, на ігрових платформах військовослужбовці. Тобто це величезна сума. І ну, сумарно всі ці ігрові платформи, якщо сплатили податків, не більше п'яти мільярдів гривень. І е, ще там десь на мільярд надавали всяких донатів на Збройні сили. Але ж сорок п'ять мільярдів хтось поклав у кишеню. Хтось поклав у кишеню не менше сорока п'яти мільярдів. І це просто катастрофічна історія. Тому зараз, коли вилазять всякі такі, ну, гнилі абсолютно події, ну от я аналізував, ми почали з Безуглої. Я аналізував реакцію міжнародних ЗМІ на будь-який її бзік.
І я скажу, що довкола Залужної була створена якась проміжна платформа, яка розганяла її наративи в міжнародних засобах. Так не буває, щоб вона просто... От враження таке, що Залужна робила вки... Ой, Безугла, перепрошую, Залужна. Безугла робила вкиди прямо під замовлення. Але найгидкіший її е, е, вкид – це загибель льотчика Олексія Мася на еф шістнадцять, коли загинув перший е, е, еф шістнадцять літак був збитий. І вона стверджувала, що це було збито літак, позивний Мунфіш цього пілота, що літак був збитий комплексом «Петріот». Тобто без жодних експертиз, без нічого, враження таке, що російські е, замовники чекали саме цю версію повідомлення. Ну, е, Безугла, вона нічого не петрає в авіації. Як не крути, вона, вона ні сном, ні духом. З якої стелі вона взяла, що цей літак було збито комплексом «Петріот»? Хто їй таке всучив в голову? Але ж вона це вліпила. І чомусь спецслужби зовсім не аналізують, як розганяються потім наративи Безуглої. Вона, ми ж пригадуємо, що вона зжерла генерала Залужного, і вона, по суті, відповідальна за призначення Сирського. Тому що не може бути так, що ти зжираєш одну людину і не відповідаєш за ту особу, яка приходить на місце людини, яку ти зжер. Ти співавтор цього щастя. Але коли призначили генерала Сирського, і ну, в багатьох почалась така внутрішня паніка, я тоді стверджував, що чекайте, військова корпорація українська, вона, вона вміє ну, захищати свої інтереси і вміє вибудовувати із політиками, хай часом принизливі й гнусні, але якісь все-таки відносини, які бережуть автономію військового командування. Ну, єдине, що, звичайно, на Банковій розраховували, що ну, за спиною Сирського вони зможуть зруйнувати повністю військову корпорацію. Не змогли. Тепер Безугла атакує вже з травня місяця без, без, ну, безладно Сирського. Вона просто атакує, є привід, нема приводу. Курськ добре, добре, Курськ погано, Курськ погано. Тобто це абсолютно безпринципна, але системна атака, яка відбувається синхронно із зусиллями закордонних центрів.
Тобто сама е, ця пані не змогла б розганяти в такому широкому міжнародному контексті свої наративи. А в мене є аналіз, я аналізував е, десь, ну, по кожному, особливо е, ну, в зв'язку з загибеллю Мунфіша і першого еф шістнадцять літака втратою, я проаналізував міжнародний контекст, контекст, де і як е, відбулись публікації. І коли в таких випадках трапляється подія, дуже важливо, щоб, ну, нав'язати е, версію події первинну, не істинну, а первинну потрібну Росії. І версію потрібну Росії зробила пані Безугла.